Це Майнкрафт один точка двадцять один. Голосуйте за мобів. Перший моб. Краб. Це моб, який живе в мангрових болотах. Його клешня з часом випадає. Крабовою клешнею можна ставити блоки на велику відстань. Він дружелюбний моб. Це броненосець. Броненосець — моб, який живе у савані. Його броня з часом випадає. Цю броню можна одягти на вовка. Вона захищає його від ворожих мобів. Пінгвіни живуть у біомі скелястий берег. Вони дуже швидко плавають, але незграбні на суші. Також вони допомагають вашому човну пливти швидше. Це милі моби. Кого голосуватимете? Я за броненосця.